Сьогодні 30 липня, неділя восьма по зісленні Святого Духа. Розпочинаючи цю молитовну зустріч, зосередь свої думки та почуття на близькості Христа. Що бажаю увійти в твоє життя як вчитель і податель усякого блага. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея. Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигодів їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні й кажуть Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм. Не треба їм відходити. Дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: Принесіть мені їх сюди. І, вилівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив. І розламав хліби, і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу й назбирали куснів, що зосталися дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна. І переплисти на той бік раніше від нього, тим часом як відпускав народ. Ісус бачить юрми народу і милосердиться. Велике зібрання народу може надихати, вражати, а може втомлювати і дратувати? Спробуй вдивитися в цей погляд Христа на людей, котрі юрмляться біля нього та його учнів. Як дивиться він на тих, котрі пішли за ним у це відлюдне місце? Знаючи їхні потаємні бажання і потреби, хтось серед них шукає слова життя, хтось зцілення, хтось вирішення сімейних проблем, хтось мудрості, хтось сподівається на нього, як на політичного лідера, хтось слідкує за ним і шукає причин до звинувачення, він бачить і милосердиця. коли настав вечір до Ісуса приходять. Учні і просять його відпустити народ задля природньої потреби поживи і відпочинку. Здається, учні, будучи з вчителем, теж мають братерську чутливість до інших, однак почуваються безсилими перед цим викликом. Не треба їм відходити, каже Ісус, бо бажає. Нагодувати їх вповні і словом життя і звичайним хлібом. Ісус є Словом, що стало тілом, яке є хлібом для нашої душі. Цей хрестійний вимір чуда, помноження хлібів, вчить і нас ділитися з іншими, і не тільки духовними дарами, бо любов без діл мертва. Як каже апостол Павло, якою є твоя євхарстійна близькість з Христом та іншими людьми? Чи приймаєш Христа у Євхаристії, чи розпізнаєш його у твоїх ближніх? Ісус все одно відпустив народ, однак уже не фізично виснаженими, а духовно і тілесно насиченим, щоб вони мали силу здолати шлях повернення до своїх домівок. Це чудо помноження хлібів проте не є лише практично вмотивоване, як і кожне чудо, воно перш за все показує, що Ісус. Є не лише звичайною людиною, але він є Месією і Сином Божим. Ми знаємо про діяння Христа з оповідей очевидців, які нам передала церква, проте ми особисто теж йому на певному етапі життя повірили з огляду на певні причини, якими були ці великі. Чи маленькі дива Божої любові? Чи пам'ятаю і ціную їх? Того часу побачив Ісус силу народу і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як же настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть «Пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай ідуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм. Не треба їм відходити. Дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього Ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді він каже: Принесіть мені їх сюди. І, вилівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив. І розламав хліби, і дав учням, а учні людям. Всі їли до наситу й назбирали куснів, що зосталися дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів увійти до човна. І переплисти на той бік, раніше від нього, тим часом як відпускав народ. Господи, дякую тобі за твою щедру присутність в моєму житті. Навчи мене віддавати у Твої руки все, що маю і ким я є, щоб ділитися даром братерської любові з моїми ближніми. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.